Чогось мені не спалось, довго не могла збагнути, чому нас не розуміє весь світ. І Європа, і Америка, а потім дійшло. Наш народ постійно хотіли знищити. Не просто завоювати територію, а стерти нас як націю, підкорити, асимілювати, забрати мову, віру, історію. Бо коли загарбник приходить, він насамперед забирає саме це. Мову змушує говорити на своїй, бо так зручніше і бо це мітка, це тепер наша земля, ми тут пани. Історію переписує під себе, щоб ми не могли довести, хто ми є. Віру викорінює, щоб позбавити сили. Тому світ і не розуміє, чому ми так чіпляємось за мову і землю. Бо для них це не цінно. Для американців вони самі колонізатори. Англія, Франція, Італія, Португалія, Німеччина – всі вони мали колонії, де аборигенам зрізали коріння, мову, ідентичність, усе. Подивіться на Білорусь, там вже саджають за мову. У Молдові відреклись від своєї, старішої за румунську. А тиха окупація працює і зараз, відкривають школи чужою мовою, і поступово носіїв української стає дедалі менше. А далі це етнічні угорці, це румуни. Я теж довго писала російською, потім перекладала українською. Але тепер пишу українською, навіть із помилками. Бо панічно боюся, що моїм онукам не дістанеться наша спадщина. Я буду триматися до останнього, чому передавати наші принципи і цінності далі. Не боятись говорити вголос «Я українка» і розмовляти своєю мовою, бо говорити українською сьогодні – це тренд. Не трешовий язик, на якому себе принижуєш, наче вдягаєш чужі труси, що хтось носив тиждень. А жива мова, яка дає силу. Бо говорити українською – це імба. Автор тексту Оксана Буторова.